Вони не настільки ж відомі, як, скажімо, міс Америка, але у Нью-Йорку конкурс «Міс Метро», який проходив з 1941 по 76 рік, став місцевою легендою. Щойно побачили світ нова книга і нова виставка про це унікальне явище нью-йоркського стилю життя. Морін Волш Ровальдсен стала 150-ю міс Метро. Це було 68-го року.
It's a part of New York history that shouldn't be forgotten.
Це частина історії Нью-Йорка, яку не слід забувати.
Not just because I was part of it, but because of what it represented.
Я кажу це не тільки тому, що я стала частиною цього, але й тому, яке значення це явище має само собою, з огляду на всі ці роки.
I mean, look at the years that it spanned. And it did bring, people were very proud of their city, and this was a way of showing appreciation, I think.
Люди пишаються своїм містом, і, на мою думку, це був спосіб виявити свою вдячність. Цей конкурс – відображення того, як розвивалася країна. Він почався в той час, коли у зв'язку з війною роль жінки змінилася. Перша афроамериканка здобула корону міс Метро 48-го року, перша американка азійського походження – 49-го.
Is that it really represented the diversity of New York City.
Це справжнє відображення нью-йоркського розмаїття.
So you have pretty much every ethnic group in New York of those years present in the Miss Subways contest.
Таким чином, кожна етнічна група, що мешкає в Нью-Йорку, мала змогу бути представленою на конкурсі. Міс Метро справді могла стати будь-яка дівчина, що користувалася підземкою.
It was also really like truly the girl next door, the woman who rode the subway.
Гелен Гартстурм стала міс Метро 59-го року, коли їй було всього 17.
I was a little bit insecure.
Я була невпевненою у собі, але подумала, а чому б і собі не зробити цього?
I thought that maybe I wouldn't make it, but I took a chance and sent my picture in, and it impacted my whole life.
Я ризикнула, надіслала фотографії, і це змінило все моє життя. Виставка «Знайомтеся, міс Метро. Нью-йоркська королева краси» працюватиме в музеї New York City Transit до 25 березня.